Вклад воїнів у перемогу країни сьогодні безцінний. Прилуцька міська рада допомагає захисникам, які на передових лініях виборюють спокій українців. І неважливо, де вони тримають оборону – північ, південь чи схід. Як підтвердження результативної роботи міського голови Ольги Попенко та її команди, у міськраді зберігаються десятки подяк, відзнак та пам'ятних подарунків від різних підрозділів. Допомогу з бюджету громади отримали і «Вовки Да Вінчі». Це підрозділ Збройних сил, котрий зароджувався як добровольчий батальйон.
Міська рада продовжує підтримувати наших захисників. На сьогодні ми вже неодноразово говорили, що за два останні роки війни міська, міською радою було виділено майже двісті мільйонів гривень для підтримки наших захисників. Ну і звичайно, що наші захисники дякують нам за таку підтримку. Сьогодні знову я отримала, як міський голова, отримала подяку від наших відомих в нашій державі захисників із підрозділу «Вовки Да Вінчі». Ми допомагали, фінансово допомагали цьому підрозділу. Я не перестаю говорити, що це подяка не мені, а це подяка нашій всій громаді, це подяка всьому депутатському корпусу, членам виконавчого комітету, усій міській раді, хто сьогодні допомагає нашим захисникам.
На знак подяки воїни подарували і шеврон підрозділу. Роту, котру підтримала міська рада, очолює перший доброволець, якому за життя надали звання Героя України Олександр Ябчанка. Дякую за вашу підтримку і допомогу. З повагою, капітан Ябчанка. Цей іменний підпис, адресований міському голові, він залишив на книзі про підрозділ.
Я і отримала книгу, це іменна книга капітана цього підрозділу, підрозділу «Вовки Да Вінчі». Саме в цій книзі описується бойовий шлях цього підрозділу. Ми бажаємо тільки, щоб Бог оберігав кожного захисника із цього підрозділу. Ми бажаємо, щоб усіх наших захисників Бог оберігав, щоб додому повернулися з перемогою.
Якщо в минулі роки повномасштабної війни Прилуки вклали у перемогу майже двісті мільйонів гривень, то як сьогодні працює міська рада у цьому напрямку? У дві тисячі двадцять п'ятому вісімдесят мільйонів з бюджету громади направлено на оборону. Левова частина – це підтримка захисників. Також надають матеріальну допомогу. Сума фінансування збільшилась в рази.
На сьогодні в міській раді розроблена і функціонує, і фінансується програма надання одноразової грошової допомоги жителям нашого міста. Якщо в порівнянні з довоєнним часом, до повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю, то на цю програму виділялося трохи більше двох мільйонів гривень. На сьогодні для фінансування цієї програми з міського бюджету виділено і фінансується двадцять чотири мільйони триста тисяч гривень. Що передбачає ця програма? Перше – це надання такої допомоги нашим захисникам, які отримали поранення. На превеликий жаль, багато наших захисників отримують поранення на полі бою. І допомога тим родинам, які втратили захисників.
які захищали рідну землю. Для фінансування цієї програми передбачено з міського бюджету п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Інша допомога, яка надається нашим захисникам, це надання одноразової допомоги нашим мобілізованим, які сьогодні захищають нашу країну. Надається така допомога і тим захисникам, хто підписав контракт, і в тому числі надається допомога тим мобілізованим, хто сьогодні перебуває у навчальному центрі. В першу чергу на сьогодні така допомога надається тим, хто сьогодні боронить нашу землю, нашу батьківщину. Але ми вже і розпочали, розглядаємо заяви тих мобілізованих, хто на сьогодні не на полі бою, не у бойових діях бере участь, а сьогодні знаходиться у тилових частинах. Для фінансування цієї програми у міському бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено десять з половиною мільйонів гривень.
Міська рада не припинила і підтримку прилучан, що опинилися в складних життєвих обставинах. У бюджеті профінансовано півтора мільйони гривень. Мільйон вже використали. Родини загиблих героїв прилучан також не залишили без уваги. Відповідно до міської цільової програми і вони отримують грошову допомогу.
два мільйони двісті тисяч гривень – це допомога до е, відзнаки Герой Прилуцької громади, захисник України. На сьогодні всі такі, практично всі отримали таку допомогу. Якщо захисник мав дружину, дружина отримує п'ятдесят тисяч гривень. Якщо захисник має і маму, то тоді е, сім'я отримує сімдесят тисяч гривень.
Від збройної агресії ворога страждає мирне населення міста. У разі пошкоджень житла прилучани мають підтримку міської ради.
Відповідно цієї програми фінансується і інша допомога. Це у міському бюджеті передбачено чотири мільйони триста тисяч гривень для надання такої допомоги тим сім'ям, які втратили житло або було житло тимчасово пошкоджено. Всі прилучани знають, що дві сім'ї втратили в нас житло, тому з міського бюджету було виділено три мільйони гривень для придбання житла і виділено шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень для тих, у кого було пошкоджено, чи вікна пошкоджені, чи двері пошкоджені. Тому такі кошти отримали на сьогодні практично всі ті, хто подавав заявку. Тому ще раз буду говорити про те, що це значні кошти на сьогодні передбачені міському бюджету для фінансування цієї програми. На сьогодні це для фінансування потрібно двадцять чотири мільйони триста тисяч гривень. Але якщо будуть потрібно більше коштів, то зрозуміло, що ми будемо з депутатами це питання обговорити і будемо додавати ці кошти, бо ми розуміємо, що ми, наш обов'язок сьогодні допомагати нашим захисникам. А ми не перестаємо дякувати нашим захисникам, не перестаємо дякувати нашій територіальній обороні, не перестаємо дякувати всім Збройним силам України. Ну і так, звичайно, що разом, всі разом йдемо до перемоги.